Їхнє життя точно не назвеш звичайним. Кожен робочий день українських рятувальників навіть без війни був повен небезпеки й важких життєвих викликів.
Ми всі відпочивали двадцять четвертого лютого, знаходились вдома, готувалися до чергування. Коли прокинулися під постріли, під вибухи, це було дуже непередбачувано, тобто ми не розуміли, що взагалі відбувається. Тобто нам було також тяжко, але ми всі пожежні рятувальники, ми зібралися та приїхали відразу ж до підрозділу за першим дзвінком для того, щоб розпочати надавати якусь допомогу, яку ми можемо надати людям у цій складній ситуації.
Нині, поки військові боронять країну на фронті, рятувальники захищають наше з вами життя від наслідків російської агресії. Ці воїни без зброї протистоять ворогу.
Нами керувало це почуття саме того, що тебе чекають люди, люди, яким на даний момент потрібна твоя допомога, саме твоя. І це був найбільший такий важіль, який нами керував.
Дмитро працює рятувальником понад десять років. За цей час бачив багато різного, але ніщо не порівняти з російським терором.
Це страшно, так, тому що доводилось бачити, по-перше, це жахливі руйнування, але навіть ці всі руйнування не могли е, зрівнятися з тим, з жертвами цивільного населення, яке ми бачили, так як завдавались удари в більшості саме по цивільним об'єктам, по житловим будинкам, там, де перебували люди, які ну, взагалі не причетні ні до Збройних сил, ні до війни, ні до чого. Це були люди похилого віку, це були діти, це були жінки.
Він не береться лічити пожежі та надзвичайні ситуації, які доводилося ліквідовувати за час війни. Їх надто багато. Одна з наймасштабніших сталася у головному управлінні поліції Харкова. Рятувальники працювали там понад добу.
Ми перебували на шостому поверсі, тобто на горищі. Ми розбирали покрівлю для того, щоб її загасити. І в цей момент на територію Харкова залетіли ворожі літаки, які почали скидувати бомби саме на центр міста Харкова в той момент, коли люди перебували на, ну, на криші будівлі, тобто от на шостому поверху, і над нами пролітали літаки, які метрів за п'ятсот від нас скинули ці саме авіаційні бомби на інші адмінбудівлі.
Дуже важкими були пожежі на Салтівці. Там одночасно могли палати п'ять-шість багатоповерхівок.
Ти вже розумієш, що в тебе буде велика кількість травмованих людей, загиблих людей, людей, які, наприклад, застрягли у себе в квартирах на різних поверхах, так як потрапляння може бути в сходову клітину, яка може просто обвалитися, і люди будуть замкнуті на п'ятому, шостому, сьомому поверхах.
І поки рятувальники намагалися якнайшвидше розібрати завали, росіяни завдавали повторних обстрілів.
Після того, як обстріли закінчувались, ми знову виходили з укриттів та продовжували надавати допомогу тим, кому почали. Або навіть були такі випадки, що ми виходили з укриттів, а масштаби руйнувань вже були зовсім інші, вони були набагато більші, так як в одне й те саме місце могли декілька разів потрапляти саме ворожі снаряди, тобто руйнування збільшувалося, повторні обстріли повторювалися, і ми постійно е, з місця укриття вибігали для того, щоб надати хоч якусь, хоч якусь допомогу.
Подвиг цих героїв важко переоцінити. Бували дні, коли за один день у Харкові ставалося до сотні пожеж. Навантаження на працівників Де Ес Ен Ес колосальне.
Ми тільки приїхали з одного, з попереднього виклику. Сіли, щоб відпочити, тут новий обстріл, новий виклик. Вони ті самі пожежні сідають в машину, їдуть знову на другий виклик, з другого на третій. Приходилось працювати постійно, двадцять чотири години на добу ти міг перебувати на ліквідації ситуацій.
Однак самі рятувальники не скаржаться, бо їхня головна місія – боротьба за життя людей.
Був обвал, і от в підвалі знаходилась людина, яка була саме закрита в одній кімнаті. Обвал був до самого підвалу, і він не міг звідти вийти. От цю людину ми діставали на протязі майже семи годин, і все ж ми його дістали цілим та неушкодженим, на ньому було лише пару подряпин. І він каже, я вже взагалі не мав надії, що мене хтось знайде, що я зможу саме діждатися порятунку.
чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Неділя. Російська ракета влучає в багатоповерховий будинок.
Люди, це немає під'їзду.
Когда мы приехали, честно,
Коли ми приїхали, напевно, був хаос.
хаос был, потому
Хаос був, бо таке я бачив вперше у житті. Шматок дому, два під'їзди, повністю знищені. Поруч припарковані авто, їх там штук п'ятнадцять було, все горить.
Потом вот этот завал,
Потім цей завал у ці під'їзди, що впали, витекло ракетне пальне, і воно почало горіти.
два топлива,
Скрізь пилюка, шум, крики.
крики, э, тело.
Тіла лежать, їхні частини.
Ну,
Це було дуже страшно.
Бригада Дениса приїхала на місце за десять хвилин після удару.
вот мы как приехали в четыре часа,
Ми як приїхали о четвертій, як я видерся на завали, то лише о дванадцятій ночі я зліз з завалів дому. І, певно, лише тоді я зрозумів масштаби того, що сталося.
Повністю загасити пожежу вдалося лише опівночі. Одночасно з гасінням рятувальники діставали людей з-під завалів. У перші години їм дуже допомогли місцеві мешканці.
А вже ж я би хотів усім їм висловити величезну подяку.
честно, в первые моменты,
Бо в перший момент, коли ще не було професійних пожежників, вони дуже допомогли. Так само ризикуючи життям.
и рискуя как бы своей жизнью.
Десь щось могло впасти, щось обірватися, десь газ не перекрили, десь щось тече, десь електрика.
Бьет электрика.
Саме завдяки такій злагодженій та самовідданій роботі Денису вдалося врятувати дівчину з верхнього поверху ще до прибуття команди рятувальників.
Я поднялся на середину завала.
Я піднявся на середину завалу і на рівні шостого поверху побачив дівчину, що сиділа в самій футболці. Щоби не марнувати час, я вирішив скористатися драбиною на три коліна, що діставала десь до третього поверху, і звернувся по допомогу до цивільних. Я поставив драбину на завали, а людей попросив міцно її тримати, щоби вона не хиталась. Завал був десь на рівні третього-четвертого поверху, а ми розклали драбину до шостого. Тож я заліз на шостий поверх і спершу спустив дівчину, а потім чоловіка, що там з нею був.
Тоді вдалося врятувати майже чотири десятки людей.
Последнего живого человека,
Останньою живою людиною стала глухоніма жінка.
моя женщина.
Голос людини почули ще о першій ночі, проте витягти її змогли лише наступного дня, о пів на дванадцяту. Майже добу жінка жила надією, що її почують.
Коли ми робили хвилину тиші, то чули ту дівчину, мабуть, разів зо п'ять.
Слышали?
Так, вона була глухонімою, тож нас не чула. Ми з нею спілкувалися, кричали, але все це вже потім стало ясно.
Хлопцям довелося ювелірно обрізати плити, аби вони не зрушили з місця.
Вона сиділа на стільці, коли на неї впала плита.
На нее упала плита.
Тож вона сиділа і навіть не могла підняти голову. І отак вона провела майже добу. Щоби дістати її, ми залізли в цю кімнату та маленькою болгаркою позрізали ніжки того стільця.
щоби опустити його. І лише так ми змогли її дістати.
И только так мы ее смогли достать.
Найбільша нагорода для рятувальників – це врятоване життя людини. А героїв самі вони бачать у інших звитяжцях.
Это наша работа.
Це наша робота. Я цього навчався і пишаюся своєю роботою.
Я горжусь своей работой.
У нас вона ще більш-менш, а от хлопцям із Зе Ес У набагато важче і складніше.
Намного посложнее.
Коли розумієш, що тебе захищають люди, які цінують кожне життя, то віриш, що це життя таки переможе темряву.